Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 742-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 6 березня російські терористи здійснили атаку з повітря на територію України із застосуванням 5 зенітних керованих ракет та 42 ударних безпілотників. У результаті бойової роботи збито 38 шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей.
Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів, здійснив 154 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Солдата Крічуна Григорія, воїна військової частини А-4267, в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях тимчасово не курсують тролейбуси на маршруті номер 11. Він проходить через залізничний переїзд, що суперечить правилам експлуатації.
Нами отриманий лист від контролюючих органів, відповідно до якого проходження маршруту тролейбусом номер 11 через діючий залізничний переїзд суперечить пункту 2.22 інструкції з улаштування та експлуатації залізничних переїздів, що впливає на безпеку руху пасажирських перевезень. Відтак тролейбус даного маршруту тимчасово не курсує.
За інформацією тролейбусного управління, наразі пасажири можуть користуватися автобусом номер 23, який дублює маршрут номер 11, а також автобусом номер 15 та тролейбусом номер 5. Нагадаємо, тролейбуси на маршруті номер 11 їздили від вулиці Ярослава Мудрого до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вони проїздили вулицю Хотинську, Вокзальну, Університетську та Калинівський ринок.
Продовжуємо випуск новин житлово-комунальною темою. Сьогодні звернемо увагу на важливий аспект – прозоре управління помешканням та ініціативу з об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Далі розповімо про процес формування системи ОСББ у Чернівцях, його переваги та особливості роботи. Одна з найбільших переваг об'єднань власників житла в ОСББ – це можливість мешканців самостійно контролювати управління будинком. Воно дозволяє їм більш активно брати участь у прийнятті рішень, що стосуються їхнього помешкання, і впливати на його розвиток.
Обов'язки ОСББ – це є безпосередньо утримання багатоквартирного житлового будинку, розвиток саме будинку, в тому числі заміна внутрішньобудинкових мереж, утримання. Це є спільне рішення співвласників багатоквартирного будинку щодо бачення, як здійснювати утримання і в подальшому розвиток багатоквартирного житлового будинку.
Так мешканці самі вирішують, що, коли і де ремонтувати в їхньому будинку.
Переваги ОСББ є те, що співвласники вирішують саме, що вони хочуть робити, які суми вони будуть оплачувати щомісяця за рахунок утримання. Можна створювати безпосередньо фонд ОСББ і далі у разі виникнення певних якихось аварійних ситуацій виконувати негайно дані роботи. Тобто фактично в ОСББ є на рахунку ці кошти, вони розпоряджаються ними.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку може складатися як з однієї багатоповерхівки, так і з декількох. Нині у Чернівцях зареєстровано майже 400 ОСББ. Людмила Думітращук – голова ОСББ двох багатоквартирних будинків на бульварі Героїв Крут.
В нашому ОСББ 200 квартир, 10-поверховий, 5-поверховий 10 під'їздів 125, і у нас 72 квартири. 2 тижні назад кричала там, звісно.
Каже, рішення створити ОСББ розв'язало мешканцям руки у багатьох організаційних питаннях. Відтак вдалося здійснити чимало ремонтних робіт задля покращення стану будинків.
І багато зробила. Зробила дашки, зробила плітку, зробили двері, поробили багато чого, поробили у підвалах. Ну, десь до 300 метрів труб тепломережі, по тепломережі. Тепер зробили 8, 4 під'їзди по холодній воді і лишається нам іще 8, 4, 5 під'їздів залишилось от мені зробити.
До слова, у 2017 році ОСББ «Бульвар 9А» нагородили у номінаціях «Кращий під'їзд» та «Кращий фасад будинку», за що об'єднання отримало грошову винагороду.
Прийомної ніхто не бере трубку.
А сам процес створення організації співвласників багатоквартирного будинку вимагає певних кроків і процедур. Допомогти з цим готові у департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, каже Ігор Ніколенко.
Хочу звернути увагу, що при департаменті є сектор по роботі з ОСББ, Які нададуть безкоштовні консультації і здійснять супровід для того, щоб здійснити створення ОСББ. Тому чернівчан запрошуємо в департамент, це безпосередньо 619 кабінет, сектор по роботі з ОСББ. Нададуть всі консультації, допоможуть здійснити супровід щодо створення ОСББ. Звертаю увагу, що це є безкоштовно.
До слова, ОСББ дозволяє мешканцям безпосередньо впливати на тарифи і ціни, контролювати всі процеси, які відбуваються з їхнім житлом, а також забезпечує можливість участі в енергоефективних програмах. Аліна Рябко, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Дві з найпопулярніших платформ Facebook та Instagram стали недоступні для мільйонів користувачів по всьому світу. Загальна відмова сервісів спричинила хвилю незадоволення. Як зреагували на збій користувачі соцмереж у Чернівцях та які рекомендації дають фахівці щодо дій у подібних ситуаціях, дізнавалися журналісти ТВА.
Світ соціальних мереж зазнав хвилювань, коли ввечері стався масштабний збій у Фейсбук та Інстаграм. Користувачі з усього світу сигналізували, що не можуть отримати доступ до своїх облікових записів та переглядати оновлення у стрічках новин. Чернівецькі користувачі не виняток.
Питання, яке сталося з збоєм не тільки Фейсбуку, а й соціальних мереж, насамперед лежить в політичній площині. В Червоному морі відбуваються події навколо Ємена, регіональне протистояння з однієї сторони, скажімо так, Іраку, Хізболи, інших ІДІЛу, з іншої сторони протистоїть Саудівська Аравія, країни Західного світу. І в Ємені відбувається громадянська війна. Там близько 5 різноманітних урядів, які між собою воюють і протистоять. В результаті з 2015 року триває громадянська така війна. Але з жовтня 2023 року одне з політичних сил угрупувань хусити починали здійснювати терор на Червоному морі.
Технічний збій став чималим випробовуванням для індустрії соціальних мереж. Це викликало обурення серед мільйонів користувачів цих платформ, як у світі, так і в Чернівцях.
Працюю в інстаграмі, мала виставляти сторії, а там був збій. Прийшлось чекати, поки інстаграм ісправиться.
Жах, життя немає, інстаграм зник, просто я не знаю, що робити, заходжу, історію не можу подивитися, не знаю, що з людьми сталося. Просто дивлюсь, нікого нема, все пропало, думаю, блін, що делать? Слава Богу, телеграм був живим.
Я не відчула. У мене було дуже багато справ, то я не відчула взагалі.
Звичайно, дещо стало моторошно, не стільки від того, що ми не будемо жити без Інстаграму і Фейсбука, але неприємно то, що стається, те, що ми не можемо контролювати.
Як пояснив експерт, подібні збої, зважаючи на ті катаклізми, які відбуваються у світі, можуть траплятися. Хоча команди розробників постійно працюють, щоб убезпечити інтернет-мережі в подальшому.
Наслідок один, те, що показало, що ми всі уязвимі, І будуть розвиватися інші альтернативні шляхи, наприклад, той же самий супутниковий інтернет, будуть шукатися інші альтернативні кабелі прокладання. Для нас з вами це велике нічим може, ну, грубо говорячи, не буде негативним, тому що навколо нас і до Європи, і до, скажімо, Азії, Африки є велика кількість різноманітних підводних кабелів. І питання, якщо один-два пошкоджено, їх можна перекидати трафік зовсім іншими, перенаправляти. Це доказує те, що Ілон Маск і всі, хто зв'язаний з космічним інтернетом, іншими технологіями зв'язаними, їхні акції почали масово зростати. І багато людей розглядають як альтернативу, відповідно, новим, не тільки оптоволоконним, це зараз на сьогоднішній день найкраще, але розглядають альтернативу, безпечні якісь такі речі іншим шляхам обходження інтернет-трафіку.
Після збою користувачі почали шукати альтернативні платформи. Трафік відвідування перетік у Telegram, адже ця мережа підвисала менше.
У них сервера знаходяться і на території там Європи, України, інших, і їхній трафік проходить зовсім по інших каналах. Тут не стоїть питання в Телеграмі, тут стоїть, що телекомунікаційні мережі, які були перебиті, вони належать великим Гуглу, Меті, Амазону, вони були належать і великим корпораціям, яких є основний це канал зв'язку. Телеграма зовсім по-іншому побудована система децентралізації, в них немає власності, і тому вони перекидають трафік зовсім іншими шляхами.
Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Початок весни несе з собою пору впорядкування земельних угідь, лісопосадок та придорожніх територій. Нерідко для прибирання сухої трави та листя вдаються до їх спалення. Від початку 2024 року у Чернівецькій області вже зафіксували понад 40 пожеж на відкритій території. Буковинські рятувальники закликають громадян свідомо ставитися до можливих наслідків таких дій. Про шкоду, яку несе спалювання сухостою та яка відповідальність за це передбачена, дивіться уже за мить.
Із початком потепління щороку починається сезон так званих паліїв. Любителів спалювати суху траву, листя, бур'яни та іншу рослинність. Попри постійні застереження та заборони, такі випадки тільки частішають, зокрема і на Буковині.
Вже від початку року ми маємо понад 40 зареєстрованих пожеж на відкритих територіях. Щотижня практично буковинські рятувальники, особливо останніх 2 тижні, виїжджають на гасіння пожеж і на відкритій території, і де люди спалюють суху рослинність, також придорожні смуги, лісосмуги.
Гасіння подібних пожеж становить неабияку складність, адже потрібно залучити велику кількість рятувальників, а також цей процес потребує багато часу. Окрім того, випалювання сухостою несе за собою непоправні негативні наслідки як для здоров'я людей, так і для навколишнього природнього середовища.
Пожежі на відкритих територіях мають таку особливість, що вони дуже швидко поширюються. І залишена невеличка пожежа чи там невеличкий Клаптик землі, який ви просто випалюєте для того, щоб нібито навести порядок, може призвести до масштабної пожежі, де треба буде витратити величезні ресурси для того, щоб її загасити. А що найгірше, це може призвести до пожежі, котра перекинеться і на житлові будинки, і також призвести до якихось трагедій, де загинуть тваринки, котрі живуть у траві, а також навіть і до загибелі людей.
Для того, щоб запобігти виникненню подібних пожеж, буковинські вогнеборці організовують профілактичні рейди серед мешканців населених пунктів. Адже випалювання сухостою не приносить жодної користі, а зовсім навпаки, пояснюють рятувальники.
Наші інспектори намагаються реагувати на це, постійно проводять масштабні рейди серед місцевого населення, роз'яснювальну роботу, де пояснюють, до яких наслідків це призводить. На жаль, наші люди вважають, що невеличкий вогонь, який вони розведуть на тому чи іншому відрізку землі, чи то у себе на присадибній ділянці, чи то на лісосмузі, чи в лісному масиві, це ок, вони допомагають, вони вичищають довкілля. Насправді це категорично протилежна ситуація, це абсолютно не так.
Відтак, відповідно до законодавства України, за спалювання сухостою передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Буковинські рятувальники постійно застерігають громадян про те, що за спалення сухої рослинності існує кримінальна і адміністративна відповідальність. Це штрафи там у розмірах починаючи від 5 до 30 тисяч гривень. Тож застерігаємо обов'язково, щоб звертали на це увагу і пам'ятали про даний факт.
Якщо ж ви стали свідками пожежі та не в змозі погасити її самостійно, потрібно обов'язково зателефонувати за номером 101 або повідомити про це правоохоронні органи. Анна Харабара, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Минулої доби на Буковині вогнеборці ліквідували одразу декілька займань. Так, у селі Оршівці горіла господарська будівля. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвели дитячі пустощі з вогнем. Рятувальники ліквідували вогонь на площі 10 квадратних метрів. Також учора в обласному центрі горіла суха трава на відкритій території на площі 3 гектара. А у селищі міського типу Берегомет трапилась пожежа в торговому приміщенні. Площа вогню була невеликою, тому пожежно-рятувальні підрозділи на ліквідацію не викликались. А у Чернівцях вогнеборці ліквідували пожежу в нефункціонуючій складській будівлі на території колишнього тролейбусного депо. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем. Спричинила ДТП та отримала два протоколи. Учора вночі інспектори отримали повідомлення про ДТП, що трапилось на вулиці Авангардній. Прибувши на місце події, патрульні з'ясували, що водійка БМВ не обрала безпечної швидкості руху, не впоралася з керуванням та врізалася в огорожу.
Під час спілкування поліцейські помітили, що у 32-річної громадянки присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували їй пройти огляд, однак вона відмовилась та повідомила, що вживала алкоголь, щоправда, після ДТП. На водійку поліцейські склали адмінматеріали та вилучили водійське посвідчення. Дрон – наша допомога воїнам-землякам ЗСУ. Як ми повідомляли, з ініціативи Чернівецького ліцею номер 6 імені Олександра Доброго у Чернівцях відбувся вечір пам'яті та презентація поетичної збірки поета-пісняра Василя Васкана «Зоросяйна слава України». Під час благодійної акції учні, педагогічний колектив та батьківський комітет ліцею зібрали 24 тисячі гривень на придбання дрону для воїнів-земляків, які зараз боронять Україну у ЗСУ. Зібрані кошти вже передали волонтерській організації для адресної допомоги на фронт. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.